Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Кріс, а звідки взялися гроші? О, а тобі не зарано задавати такі питання? Ну добре, слухай, уяви, що грошей нема. Ти займаєшся сільським господарством, у тебе є курочки, кізоньки, свинки бігають. Як у баби Ліди? Так, як у баби Ліди. А де той песик, який не зміг перелізти через паркан?
Здається, він ще тут. М'яса у тебе багато, але як ти не намагалася, а у тебе не росте пшениця, а хліба то хочеться? Ех, не росте. Береш шмат сала з погреба, ідеш до сусіда, міняєш шмат сала на пів мішка пшениці. Тобто ти обміняв свій товар на чужий товар. Прийшла додому, зробила хлібчик, поїла його з салом, зварила собі чаю і раптом тобі захотілося яблучного пирога. Ти береш ще шматок сала і йдеш додому до баби Валі. Баба Валя, я прийшла міняти шматок сала на, шп... на пироги. Ти що, внученька, я вегетаріанка, я не їм вашого сала. Не треба мені воно. Нічого я тобі не поміняю за сало. Баб Валь, ви чого? Бери сало, дай мені пиріг. Немає і не проси. І тут починається перша проблема, що обмін не вийде, якщо одному із вас не підходить товар. І по-друге, за твій шмат сала скільки вона повинна тобі пирогів? Один, п'ять, десять? І тоді ти згадуєш, що вдома у тебе пуд солі є, а сіль то всім потрібно. О, сіль хороша річ, завжди знадобиться. Давай мінятися. Ось так сіль стала головною валютою. У нас це була сіль, у ацтеків какао-боби, а на острові Наурії в Тихому океані і зовсім щури. Щури? Уявляєш, час ішов і потрібно було щось таке знайти, що у всіх країнах оцінюється. Повага, справедливість, прагнення до саморозвитку і альтруїзм. Тобі скільки років взагалі? Золото. Люди почали обмінювати товар на золотий пісок і злитки. Тільки уяви, скільки золота потрібно обтягнути, щоб викупити, наприклад, чийсь будинок. І тоді те люди стали носити все золото до ювеліра на зберігання, а той давав їм паперові розписки, скільки і кому він винен. Так і почали платити ними. Та так сподобалося розплачуватися папірцями, що з часом ці папірці перетворилися у звичні нам гроші. Якби ти жив за часів ацтеків і баби Валі, чим би розплачувався ти? Дайте відповіді. Дякую за увагу. До побачення.